Йосип Михайлович, щось ви смішне скажете? Ви можете, я знаю. Будь ласка.
Михайло Йосипович дуже серйозний чоловік.
Михайло Йосипович Верес, письменник, член Національної спілки письменників.
Дякую.
Ну, ви знаєте його, ну, це людина відома, що я буду казати.
Шановне товариство, я хочу привітати Василя Івановича, Євгена Михайловича, всіх тих, чиї твори ввійшли в цю збірку.
А що мене?
Це перша збірка цього року, напевно, яка видана. Це дуже важливо. Дуже важливо, що в такий складний час є твори, які трошки нас, як кажуть, відволікають від тих трагічних подій, від цих сумних подій. Але я хочу сказати, що гумор і сатира були не тільки засобом, щоб людей розвеселити, людей розслабити. Гумор і сатира були завжди зброєю. Пригадуємо з української літератури Остап Вишня, який писав гуморески. В 33-му році його заарештували, присудили до розстрілу, дали 10 років тюрми. А в 44-му році Остап Вишня вийшов, надрукував свою гумореску «Зенітка». Весь час всі говорили про постріл цієї зенітки. Я думаю, ви пам'ятаєте зміст цієї. Потім Остап Вишня писав і інші гуморески, в тому числі і гуморески, в яких він українці, в яких він висміював українських буржуазних націоналістів. Тому що тодішня влада прекрасно розуміла, що гумор, сатира – це є боротьба. І в цій системі, якщо хочеш вижити, якщо тебе помилували, не розстріляли, давай працюй, пиши про ворогів. Якщо глянемо сьогоднішній день або недавнішній день, та в принципі, якщо ще навіть декілька слів з минулого, пригадаємо Штепселя і Тарапуньку, з яких всі любили сміятися, особливо в Москві. Пригадаємо улюбленого артиста, в тому числі і в Росії, і для українців багатьох, Вірку Сердючку. Пригадаємо 95-й квартал, який свою справу зробив, що Україна розхльобується і буде довго розхльобуватись. Всі ці артисти, які веселили людей, які і сьогодні ходять на ці концерти, вони задоволено сприймали те, що там висміювались образ українця як якогось недалекого, недолугого, що йому дуже далеко до росіянина, другорядний сорт і так далі. Тобто гумор, сатира – це в першу чергу велика зброя. І це завжди розуміла влада, радянська влада, більшовицька влада. Все і сьогодні розуміють. Тому Дуже важливо, що є гумор-сатира, але вона повинна бути не тільки, щоб нас розслабляла, розце, але десь щось і трошки з іншої сторони. Дякую.
Дякую. Я знав, що ви вчитель української мови і літератури, подасте той зріст, ну, значення літератури.